Розвиток житлового будівництва має велике значення для економіки міста, адже це і робочі місця, і можливість херсонців вибору оселі на первинному ринку. Ціна доступніша, споруда енергоефективна, мережі нові. Переваги очевидні, але юридичною колізією є підключення кожної квартири до електроенергії, води, тепла, каналізації. Адже згідно постанови Кабінету міністрів України цим повинно займатися товариство співвласників новобудови.
Сдача в дома в эксплуатацию предусматривает его сдачу и подведение к нему сетей, но ни в коем случае не подключение каждой квартиры к этим сетям.
Звісно, чимало херсонців, купуючи житло в новобудовах, з цим стикаються вперше, а тому гають час на з'ясування стосунків з забудовником і чиновниками, а не на створення товариства співвласників, боячись додаткової відповідальності. Тому в більшості в зиму вони входять з проблемами, як жителі будинку по вулиці Патона, двадцять п'ять.
Когда мы сдали дом в эксплуатацию и увидели, что там ничего не происходит абсолютно, активность людей минимальная, мы собрали людей и попросили их: давайте с нашей помощью вы создадите свое э, общество совладельцев, выберите председателя, мы вам поможем в решении вот этих вот проблем. Вот. Прошло определенное время, они собирались одно, второе, третье собрание, но у них не хватило, наверное, знаний или чего-то создать вот это вот общество совладельцев. Поэтому мы вынуждены были передать дом ЖЭКу для того, чтобы хоть как-то сдвинуть с места вот этот вопрос подключения именно к сетям, которые проложены в соответствии с проектной документацией.
Хоча забудовник пішов на зустріч жителям будинку.
Ни одного дня люди в данном доме не были без воды, без освещения, без канализации. Мы подключили к нашим временным сетям, и мы за них платили все это время деньги по промышленным расценкам. Они совершенно не пострадали в этом плане.
На сьогодні газ, вода, світло подаються згідно діючих норм. Проблема залишається з підключенням тепла.
Остался только вопрос тепла, который сейчас решается. Но решение его зависит там от многих факторов. Нас теплокоммунэнерго понукают к тому, чтобы мы сделали реконструкцию их сетей.
Для того, чтобы подключить, необходимо выполнить технические условия и проектное решение. Если подключить их в том виде, в котором есть на сегодняшний день, мы разбалансируем полностью систему микрорайона Корабел.
Звісно, важливо, аби між монополістом і забудовником координатором виступала місцева влада, як раніше.
Я считаю, город должен координировать эти все вопросы. Хотя э, роль координации сейчас, э, согласно нормативных документов, немножко, скажем, э, місцеве самоврядування ушло на нет. Но учитывая, что это в городе, и учитывая, что это все-таки місцеве самоврядування, то какие-то э, коррективы, какие-то, ну, скажем, координация действий, э, наверное, город должен на себя брать.
Маючи координатора в обличчі влади, була б і реальною ціна вирішення питання, а не намагання монополістів з газу, електроенергії та тепла за рахунок будівництва вирішити свої поточні проблеми.
Звісно, за умови, якщо місцева влада виробить механізм контролю і за забудовниками, і підприємствами-монополістами. У цьому виграла б вся громада, адже завдяки забудовникам, таким компаніям, як «Південенерго», ми на сьогодні маємо найнижчі ціни як на первинному, так і вторинному ринку житла і чимало робочих місць.